Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і це означає, що ми сьогодні будемо говорити про книжки. І сьогодні у нас на огляді така от невеличка книжечка «Блеф. Фальсифікація світу» від Манфреда Лютца, відомого німецького психіатра і теолога, директора психіатричної лікарні Олександра Конгренсу у Кельні, а також знаного письменника, чиї книжки вже стали бестселерами не тільки у Німеччині, а й у всьому світі. Знаєте, чесно кажучи, про цю книжку я її спеціально не купував, але на сайті видавництва Жупанського був розпродаж. На честь рівнодення я її не стримався купив, тому що вона коштувала вісімдесят гривень. Так, нонфікшн я не дуже люблю, не дуже жалую, не дуже я його читаю. Проте вирішив, чому би не розбавити своє читання фентезі, фантастики і художнього якимось нонфікшеном. Що з цього вийшло? Моє враження від цієї невеличкої понад сто тридцять сторіночок, зараз скажу. Чи сто шістдесят? Зараз, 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 зараз. А, сто шістдесят, рівно сто шістдесят сторіночок книжки будемо розказувати. Проте перед тим, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, коментом, наприклад, чи читаєте ви нонфікшн, чи любите ви нонфікшн, і чи читаєте ви якісь книжки з теології, чи взагалі вам таке цікаво. Ну а також, якщо вам подобається <laughs> моє відео, прошу підписатися на мій канал, це буде YouTube плюс і покаже, що мої відео виходять недаремно і їх варто показувати людям. Як каже анотація, у своїх творах професор Лютц зачіпає дуже дражливі теми психічного здоров'я, умовності розрізнення понять, нормальності, ненормальності, відмінності світосприйняття кожної окремої людини, а також разючої різниці між нашою уявою про довколишній світ та, власне, те, чим цей світ виглядає. А у своїй новій книжці «Блеф. Фальсифікація світу» Манфред Лютц порушує актуальну проблему справжніх та нав'язаних життєвих цінностей. Він відтуляє завісу і показує механізм маніпулювання, яке здійснює суспільство стосовно кожної окремої людини з метою зробити останню якомога зручнішою для використання у своїх власних інтересах. Книжка вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, а автор її написав у дві тисячі дванадцятому. Знаєте, якщо взагалі говорити про цю книжечку, то для мене досить незвичним стало те, що це перед нами такий цікавий зразок християнського нонфікшена. Я навіть не уявляв, що таке є. Тому що, знаєте, звикається, що багато що у сучасних вчених, авторів нонфікшена в такому нашому секуляризованому суспільстві всі є атеїстами. А тут перед нами зразок книжечки, написаний віруючою людиною, тим більше у такій країні, як Німеччина, яка має дуже-дуже, повірте мені, складну історію релігійну, що тільки варте їхні релігійні війни і поділ на протестантів та католиків. Ну і тим більше така досить цікава історія взаємодії католицької церкви у двадцятому столітті із певними режимами. Так що це був вдвойне цікаво, як то кажуть. Сорі за мій русизм. І будемо йти потрошечки далі. Книжка складається, зараз вам скажу, з кількох розділів.
З п'яти розділів та фіналу. І проводить нас від середньовіччя, розказує нам кілька середньовічних міфів і порівнює з сучасним. І почнемо з того, що мені сподобалося, так це в першу чергу дійсно, що вважаю, що всі ми, європейці, виросли на середньовічній культурі, і християнство є частина цієї культури. Для мене прикольно, що християнські вчені, наприклад, йдуть в нонфікшн, пробують якийсь аналіз проводити сучасного життя, пробують щось показувати, не казати, пробують щось опонувати такому стилю сучасного життя. Так, хтось може з цим не погоджуватися, так, хтось може вважати, що це неправильно. А проте, знаєте, як на мене, це дуже важливо, тому що це та сама свобода думки, свобода слова, коли ти щось можеш сказати, і люди <laughs> можуть подумати, чи сприймати твою думку, чи не сприймати її. Що дуже цікаво, і що я вважаю, що це дуже, знаєте, важливо, тому що кожен має право сказати свою думку. Тільки наша справа, сприймаємо ми це чи ні. І знаєте, що класно, що автор піднімає таке питання про кілька речей, які є стали важливими у нашому житті. Наприклад, те саме те телебачення, ті самі всякі курси, захоплення всякими мантрами, езотериками, що сповідують дуже багато людей. І автор задає питання, а наскільки воно дійсно важливе, а наскільки сучасна людина без того не може пробути. Так само важливо, що так, ну, насправді не сильно проскакує по книжці, автор таку, знаєте, вскользь, ну, не чітко піднімає питання, наскільки впливає на Європу, на світ, ну, тому що книжка написана німцем і розглядається, як він каже, Центральна Європа, а наскільки на ці країни зараз впливає те, що тут така повальна секуляризація. Звичайно, гонорові атеїсти можуть сказати, що це смішно, що це якась така християнська віруюча пропаганда, і взагалі наговорити пару поганих слів, а може й не пару. Проте я, знаєте, хочу сказати, що я консерватор трошечки з цим автором погоджуюся, тому що завжди має бути основа, яка на чомусь стоїть. І перш ніж ви знаходите щось нове і кричати, що воно дуже класно, варто до нього обережно подивитися. І так само варто поцікавитися, як воно буде далі. І чи не зломить воно те, що існує, чи не зробить не гірше. Звичайно, цього такого небагато. І що мені не сподобалося, що, наприклад, автор, так, він якби натякає на ці теми, що це все от так, як воно йде, і як воно буде, але автор їх не розвиває. Він просто показує кілька таких суспільних речей, пробує трошечки критикувати книжку Докінза про атеїзм. Зараз, зараз подивимося, як вона називається.
Пробуємо трошки опанувати, трошечки невеличке порівняння нашого життя із такими культовими фільмами, як «Матриця» та «Шоу Трумана». І знаєте, також це ще одне дуже класне і дуже важливо, що ця людина не діє, як би ви казали, о, такий дикий віруючий, все заборонити. Ні. Він не діє відірвання від е, такого культурного шару. Він це все визнає, і він говорить про те, яка його думка щодо того чи іншого. І знаєте, не з всіма аргументами професора Лютца я можу погодитися. Те, що виглядає насправді, як на мою думку, награно, дещо притягнуто за вуха, дещо досить нецікаво, але проте надмірна, та сама надмірне споживацтво, комерціалізація нашого світу, я, як на мене, це трішечки дійсно такі питання, які нас мають турбувати, наскільки воно нас змінює, чи дійсно ми перетворюємося на той самий додаток до покупки. Також мінусом для мене є те, що тут надзвичайно цікаво і надзвичайно, як я вже говорив, показано з точки зору християнства все, але книжечка дуже маленька. Тут одна думка вона обривається, друга, третя, четверта, майже в кожному розділі є купа думок, які обриваються. Я не знаю, чи то автор не схотів писати далі, чи вирішив не турбувати на такі дражливі теми, але для мене цього було трошечки мало і цього мені трошечки не вистачило. Це таке, знаєте, що ти трошечки отримав вступ, а далі все. Це типу як демо, як, якщо грубо говорити, то це на мене якась така демо-версія, що початок ми отримали, а як далі, а вже думай сам. Хоча, можливо, це, знаєте, так само фішка того, що ти можеш додумувати сам. Проте, як людина, яка, наприклад, хоча вважає себе <laughs> консерватором, все, я ж так само з християнством не дуже знайомий, особливо із християнством західним. Так що для мене ця книжка стає іще більш така от поверхова. Та якось таке підсумовуючи, ну, чесно кажучи, має право на життя. Не всі ідеї, які у цій книжці пан Лютц піднімає, мені сподобалися, не всі, як на мене, актуальні, не все, як на мене, цікаво, але є таке те, що дійсно може зацікавити, і є таке, що дійсно важливо. Та таке от. Щодо самої книжки, вона, як завжди, у жупанську оформлена класно, якісна папера, от таке от форзація, ілюстрацій немає, претензій немає. Та й таке, йдемо далі. А з вами був Митр. Всім щасливо і пока!